Всім привіт! Сьогодні у нас відео про новинку, відносно новинку, я би вже так її назвав. Це профільна система WDS сімдесят шість і її підсерії. Значить, ось такий рекламний у нас варіант буде до показу. Зразки також покажемо вам більш детально, вони будуть гарненькі у ламінації. Фактично, що ми маємо? Давайте тако поставимо. WDS сімдесят шість е, має зараз у продажу і доступний до замовлення три підсерії основних. Це WDS сімдесят шість серія AD двохконтурна, серія MD трьохконтурна, і в них з'явилася ще слайдова система саме в цій сімдесят шостій серії. Е, в принципі, давайте, мабуть, наглядно перейдемо і покажу вам саме наглядно характеристики і зовнішній вигляд цих всіх варіантів. І так, що ми маємо? Ми маємо серію MD, серію AD. Значить, чим ж вони відрізняються? Фактично, у серії AD буде у нас нижча висота стулки. Ось тут. Це буде у нас шістдесят два міліметри. Ось тут ми маємо шістдесят сім. Ось так от ближче. Значить, бачимо основну вже відмінність. Це три контура ущільнення. Ось так от він виглядає. Тобто на самій рамі і навіть на імпості буде третій контур ущільнення, що додає герметичність і енергоефективність. Ось якщо ми беремо характеристики основні. Ось так от покажу вам. сімдесят шість, як ми бачимо, без третього контура, третій контур, сімдесят шість, сімдесят шість. Склопакети фактично сорок вісім міліметрів ми можемо встановити і там, і там. Відмінність, бачимо п'ять камер, один, два, три, чотири, п'ять, як і написано. Тут у нас уже шість, три, чотири, п'ять і шість. І це стосується кількість камер як в стулці, так і в рамі. Ще відмінність. AD має ось такий варіант армування, тобто це не квадрат. У серії MD все ж таки це вже у нас варіант квадратного металу. Значить, три контури ущільнення, шість камер. І тепер, ну, тут наглядніше буде видно ще раз, шістдесят два, шістдесят сім. Но при цьому всьому висота стулки теж буде відміня-, від, ну, відрізнятися, ось так от назвемо це. І саме цікавий фактор, оце значення, тобто світлова частина від резинки до низу рами, загальна сто десять міліметрів, вона буде однакова. Но при цьому тут стулка вища, рама, вибачте, вища, стулка нижча. Тут навпаки стулка більша, рама нижча. Ну, так виробник захотів.
Ущільнююча резинка, як ми бачимо, сірого кольору, що на рамі, що третій контур ущільнення. В цій серії доступно, ну, звичайно, що доступно вхідні двері. При цьому, як ми бачимо, це у нас варіант Z-стулка, тобто відкриванням всередині. Також існує і присутній варіант до замовлення Т-стулка з відкриванням уже на вулицю. Тут вставляється метал такий посилений, квадратний. Із особливостей, як ми бачимо, третього контура на дверях, ну, його, в принципі, тут не може бути. Ось це, що ми бачимо, це під фурнітуру, під замок. Третього контура на рамі не буде. Майте це на увазі. Тобто ви будете мати сімдесят шість міліметрів від одної серії, але два контура ущільнення. І тепер варіант, те, що я вже розповідав, слайдова система. Вона має широку раму, як ми бачимо. Стулка буде ось такої форми. Ось тут у нас буде знаходитися по такому ролику, буде їздити, точніше, по такій направляючій буде їздити ролик. І це буде слайдова система, яка припіднімається і з'їжджає в сторону. Тобто ось так от виглядає воно по пластику. Якщо ми переведемо, сімдесят шість це товщина стулки, сто сорок шість загальна ширина всієї рами. Вона йде суцільна, тобто майте на увазі, що має бути ось такий широкий віконний проєм. Склопакет буде доступний теж сорок вісім міліметрів, ну, камеру стулці п'ять. По характеристикам, як ми бачимо, нуль вісімдесят два, нуль вісімдесят два, ну, за рахунок третього контура нуль сімдесят два. Ось це вікно буде менше втрачати тепла. Ці мають однакові плюс-мінус характеристики, оскільки склопакет і товщина профіля однакова. Армування, в свою чергу, буде квадратне, у стулку вставлятися П-подібне, але посилене з такими загибами. Виглядає ось так от. На зразку, ну, нібито чорний, насправді це такий сірий колір, як і на нашому зразку. Світло-сірий, під певним кутом може відрізнятися по-різному, але він сірий. До речі, на зовнішню частину, як ми бачимо, такий гарненький варіант алюмінієвої накладки, щоб не пошкодити ось цей весь пластик. Доступно до замовлення також для цієї серії варіанти ось такої рами, яка може відразу бути як е, нащільник, хтось його називає, обліцовочний плінтус. Ну, що я таке не чув, але фактично це для того, щоб закрити монтажну піну. Тобто вставляється рама, продувається піна, ця частина стає, як то кажуть, ось тут у нас стіна. Тобто продумане рішення, гарне рішення. Ось такі деталі, варіанти теж доступні для перекриття монтажної піни. Будемо розбиратися, будемо пробувати. Поки, в принципі, це тільки з'явилося.
Ну і варіант тої ж самої Т-стулки, що ми бачимо ось тут, просто відрізняється кількість камер тут і ось тут. Фактично це одні й ті ж самі варіанти Т-стулок. Ну, при цьому ця ще трошки ширша, скоріш всього, вона буде мати сто двадцять шість, особисто ще не заміряв. Це варіант типу посилена міжкімнатна, там сто міліметрів плюс. Но доступна і така стулка, і така. Давайте візьмемо ось так от вище. На кінець A D серія, M D серія з третім контуром ущільнення. Штапики будуть максимальні, точніше, штапик під максимальний пакет сорок вісім міліметрів виглядає ось так тоненько. Тут він теж встановлюється. Вхідні двері з високою рамою посиленою, майте на увазі це теж. Якщо будуть вхідні двері, поріг рама, ну ви бачите, яка тут висота профілю. Z-стулка, Т-стулка широка, посилена міжкімнатна стулка, рама під варіант як облицювання відразу закриття монтажної піни, і ось ця система слайдова. Особисто вже уточнював, вже рахував. Варіант розсувної системи там, де або дві, або три секції. Тобто обов'язково одна секція глуха, друга секція буде з'їжджати паралельно їй. Варіант поки що був доступний, це у нас зараз лютий або вже початок березня двадцять четвертого року. Ручка лише із середини. Поки двосторонні ручки ще, ну, у нашому варіанті прорахунку не було. Подалі будемо вже дивитися, що як буде змінюватись. На три секції поки ще не знаю, не рахував. На два варіанти, точніше ділення на два вже було, вже попередньо рахували людям. Поки що люди думають, будинок проєктується. Як ви побачили, характеристики профільних систем, ну, гарні, я би сказав, те, що в принципі нам потрібно було саме в українського виробника, оскільки такі профільні системи схожого варіанту по характеристикам і критеріям були вже у імпортних виробників типу там Рехау, Salamander. Тож фактично нового прямо ж особливо нічого такого не з'явилося, просто від виробника саме українського W D S додалася така лінійка. Скоріш всього будуть і замінювати сімдесят шосту серію вже замість сімдесятих, можливо, не всіх варіантів, бо там є шоста серія, є профіль Міропласт п'ятсот, це який має теж характеристику сімдесят міліметрів.
Е, Сьома серія, в принципі, ще також є у продажу, але не у всіх. Скоріше, щось із цього будуть забирати і буде вже сімдесят шоста серія. Е, Тому звертайтесь, рахуйте, е, будемо вас консультувати, підказувати, що як е, краще виконати саме в рішенні з профільною системою, оскільки характеристики і критерії трошки різні саме по сімдесят шостій. М, Скидайте, телефонуйте, пишіть, заходьте в гості. До нових зустрічей!